Доброго дня! Мене звати Жадан Тетяна Альбертівна. Ви на каналі Центру правової допомоги. І сьогодні ми обговоримо поняття укладення добровільного договору про сплату аліментів, що це таке та як його укласти. Згідно чинного законодавства України існує декілька способів стягнення аліментів. Перший спосіб – це у добровільному порядку за згодою батьків у разі укладення договору про виховання дітей, або у примусовому порядку на підставі рішення суду. Батьки дитини за добровільною згодою між собою укладають договір про стягнення аліментів на дитину. Він укладається у письмовій формі та підлягає державній реєстрації. Умови договору про сплату аліментів на дитину мають визначати строки, розмір, порядок виплат та підстави цільового використання коштів і не мають права порушувати інтереси дитини, які передбачені Сімейним кодексом України. Варто зазначити, що необхідною умовою укладення договору є визначення місця проживання дитини, яке повинно співпадати з місцем проживання одного з батьків. Така позиція відповідає загальній концепції Сімейного кодексу України, згідно якої визначення усіх істотних умов щодо виховання дитини та визначення права власності на аліменти залежить від спільного або роздільного проживання батьків та дитини. Важливі моменти укладення договору включають в себе визначення місця проживання дитини, яке співпадає з місцем проживання одного з батьків. За регламентом зустрічі з дитиною фіксується порядок побачень, спільний відпочинок, святкування днів народжень. Розмір аліментів, який не може бути меншим за п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для відповідного віку дитини. Розмір аліментів визначається за згодою сторін. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за наступними відео.